Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Влучання по житлових кварталах Херсона. Російські військові обстрілювали їх сьогодні вдень та гатили напередодні. Під вогнем були і інші населені пункти правобережжя області. Повномасштабне вторгнення та щоденні обстріли не завадили здійснити мрію, як каховчанка Олена Шубинець відкрила у Херсоні власну кав'ярню. Рукотворну книгу спогадів жителів Херсонщини про події повномасштабного вторгнення та підриву російськими військовими Каховської ГЕС створять митці в рамках проєкту «Lament of Kherson region» – «Плач Херсонщини». За повідомленням обласної прокуратури, о 13:40 російська армія атакувала з артилерії житлові квартали Херсона. До лікарні потрапила 86-річна жінка, яка була у своєму будинку, коли його пошкодив один зі снарядів. Обстрілювали Херсон і напередодні 10 січня під вогнем російської артилерії був один з житлових кварталів у Корабельному районі міста. Обстріл стався о 14:20, розповідає Лариса.
Був біля під'їзду удар. Значить, вилетіло у нас в домі п'ятиэтажному, вилетіло у нас 27 вікон і повністю всі під'їзди. 4 під'їзди, вікон нема.
Наши.
Двері теж повреждені двері. В крайньому під'їзді вилетіла рама на площадці.
У меня и стекла вылетели, и эти рамы все, и...
А ви були вдома, коли
Да, я был в зале там с кошкой, телевизор смотрел.
Кудись ховалися?
Конечно. <laughs> Страшно, когда бахнуло.
Наталя говорить, ці житлові квартали російська армія обстріляла вдруге.
2 дня назад гэпнуло так сильно со стороны карданных валов. У меня аж ходуном заходили окна. Вот. А вчера я была на дежурстве. И моя бабушка сказала, 8 раз сюда бахало так сильно, что мои знакомые, они сейчас в селе позвонили, чтобы я пришла посмотрела, не повылетали ли окна. Я смотрю, четвертый этаж, с этой стороны он, все разбито. Стекла разбиты, и балконная дверь открыта. А и у них, может, на той стороне балкон. Сейчас вот узнаю.
Всього за минулу добу російські військові 15 разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду. За інформацією начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, під вогнем був не лише Херсон, а й селища Садове, Комишани, Зимівник. Продовжували російські військові гатити і по чотирьох територіальних громадах Бериславського району – Новоолександрівський, Милівський, Новорайський та Бериславський, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились 4 територіальні громади. Вчора ворог завдавав артилерійських ударів По населеним пунктам село Червоний Маяк та Дудчани. В результаті обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати та міномети, завдавав удару по місту Берислав.
Керівник пресофісу обласної військової адміністрації говорить, через російські обстріли поранення отримали троє людей.
Двоє людей з них отримали важкі поранення в населеному пункті Червоний Маяк. Там снаряд прилетів ворожий в будинок, де знаходилась подружня пара, чоловік і жінка. На жаль, по приїзду медиків у жінці діагностували травматичну ампутацію обоїх ніг. Оперативно її доставили до лікарні. Зараз лікарі борються за її життя. Чоловіка тут також поранення осколкові, але більш легкі, також знаходиться в лікарні. Інший чоловік в Новодмитрівці отримав акуботравму і надана допомога була на місці амбулаторно.
Також унаслідок обстрілу Іванівки, який стався 10 січня, загинув чоловік. Всього за минулу добу російська армія 108 разів обстріляла правобережжя області, розказав Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Ця кав'ярня – перший досвід ведення власного бізнесу для Олени Шубинець. До початку повномасштабного вторгнення вона працювала на заводі з виробництва продуктів харчування та жила у Каховці.
Ми мріяли про свій власний бізнес ще коли жили в Каховці, ще до війни. Там якось не склалося, тому що там інша робота була. І війна настала, і ми виїхали спочатку в Вінницю, там теж не склалося. Ось повернулися ближче до Каховки, вона ще в окупації. Надіємося, що скоро буде перемога, що скоро освободять нашу Каховочку, вернемося. І, може, іще й там відкриємо щось своє.
До відкриття готувались 3 місяці. За барною стійкою працює Олена, їй допомагає бізнес-партнер.
Ми відкрилися місяць тому, щоб відновити Херсонщину і допомогти коштами налогу.
Відвідувачам також пропонують долучитись до збору на потреби Збройних сил України. У закладі стоїть скриня, зроблена другом військовим, каже Олена.
Зробив скринічку, привіз нам. Тобто, кошти збираються, люди Приходять, кидають скриньку. Коли скринька вже буде майже повна, приїде їхнє начальство. Вони самі там все заберуть, відкриють.
Херсонці появі нових закладів у місті радіють.
Проходишь мимо, замерз, ну, особенно в зимний период. Я же говорю, допустим, зашел вот сейчас в магазин, у них молоко там кончилось, кофе с молоком я пил. Вот, здесь есть. Я зашел, ну, как бы все попутно, все рядом.
Я первый раз, но прохожу каждый день мимо нее. Город живет.
Олена говорить, на досягнутому не зупинятиметься. Хоче започаткувати мережу кав'ярень не лише у Херсоні, а й сусідньому Миколаєві. Загалом, за даними Головного управління Державної податкової служби у Херсонській області, з початку 2023 року на Херсонщині зареєстрували понад 2549 нових суб'єктів господарювання. Переважна більшість із них, 2399, отримали статус фізичної особи-підприємця, решта 150 – юридичні особи. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Він українець профілю українською, але він громадянин, працювати з художниками дистанційно важко.
Окупація, підрив російськими військовими Каховської ГЕС, життя під постійними обстрілами. Ці події жителі Херсонщини сприймають по-різному. 50 їхніх історій увійдуть до рукотворної книги «Lament of Kherson Region.
Виключно трагічні.
Плач Херсонщини», розповів херсонський художник Володимир Рейнхард.
Ці історії, вони фактично документальні і засновані на персональному досвіді наших героїв. Трохи читав, найбільше вразило те, що вони, ну, по-перше, вони різні, і, по-друге, вони про різне. Скажімо так, навіть, здавалось би, ну, досвід приблизно десь один самий, але емоції, які люди викладають, вони абсолютно різні. Тобто навіть іноді діаметрально різні. Так ми намагаємось підбирати, щоб ці історії теж були різні, щоб, скажімо так, читач не впав в якусь депресію, <laughs> коли він буде знайомитися з цією книгою.
Спогади жителів Херсонщини за останні 2 роки збирали фахівці Соціологічної асоціації України. Над книгою працюватимуть 10 херсонських художників під менторством Анатолія Лютюка, який головує у Центрі української культури в Естонії, розповів Володимир.
Ми беремо за основу ці 50 історій херсонців, веземо наших херсонських художників і не тільки херсонських на арт-резиденцію в місто Таллін, Естонію, і там вони разом з паном Анатолієм Лютюком створюють цю книгу. Ну, тобто вони записують історії, там вони вчаться каліграфії трохи, вони роблять ілюстрації, і потім у нас буде така Рукотворна книга, котру ми будемо тут презентувати в Херсоні навесні. І потім ця книга буде оцифрована, переведена в формат сайту, щоб вже всі могли фактично з нею ознайомитись.
У цифровому варіанті літопис буде доступний українською та англійською мовами.
Чорнила, все робиться, якщо робитися.
За словами Володимира Рейнхарта, проєкт спрямований розповісти більше про Херсонщину за кордоном.
Надію, що це елемент це релігійний термін,
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенка, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
це в якійсь більш м'якій формі.